І зібрали филистимляни всі свої війська до Афеку, а Ізраїль таборував в Аїні, що в Єзреелі. А филистимські князі переходили за сотнями та за тисячами, Давид же та люди його йшли на кінці разом з Ахішем. І казали филистимські князі, що це за євреї. А Ахіш відказав филистимським князям, та ж це Давид, раб Саула, Ізраїлевого царя, що був зо мною певний час, чи то роки, а я не знайшов у ньому нічого злого від дня його приходу аж до дня цього. І гнівалися на нього филистимські князі. І сказали йому филистимські князі, заверни того чоловіка, і нехай він вернеться до свого місця, де ти призначив йому, і нехай він не йде з нами на війну, і не стане нам противником на війні. І чим він може подобатися своєму панові? Хіба головами цих людей? Чи ж це не той Давид, що про нього співали в танцях, говорячи, Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої? І покликав Ахіш Давида, і сказав до нього, як живий Господь, ти правдивий, і в моїх очах добрий твій вихід та вхід твій зо мною в таборі, бо я не знайшов у тобі зла від дня приходу твого до мене аж до цього дня. Та в очах князів ти недобрий. А тепер вернися та йди в мирі, і не зробиш зла в очах филистимських князів. А Давид сказав до Ахіша, що ж зробив я? І що ти знайшов у своєму рабові від дня, коли став я перед твоїм обличчям, аж до цього дня, що я не вийду і не буду воювати з ворогами мого пана, царя. І відповів Ахіш і сказав до Давида, знаю я, що ти добрий в очах моїх, немов ангел Божий. Та филистимські князі сказали, нехай не йде він із нами на війну. А тепер устань рано вранці ти та раби пана твого, що прийшли з тобою. І повставайте рано вранці, і як вам розсвіне, ідіть. І встав рано вранці Давид та люди його, щоб піти ранком і вернутися до филистимського краю. А филистимляни пішли до Ізраїля.